Привіт всім! Ви на каналі NEOR і у нас черговий відеоогляд крутої новинки NEOR MeetingPod S чотири K. Відеопрезентації, конференції, переговори з цим приладом змінюють не тільки свій вигляд, а й взагалі змінюється уявлення про онлайн-зустрічі. Ось так виглядає це чудо сучасної техніки. Стильний, лаконічний дизайн в чорному кольорі підійде до будь-якого інтер'єру. Невеликі розміри дозволять залишитись непомітним навіть на робочому столі. Давайте подивимося, що йде в комплекті поставки. Ось така штучка дозволить закріпити MeetingPod наверх інтерактивної панелі. Думаєте, що це зайве? Запевняємо, така конструкція забезпечить максимум зручності вашим онлайн-зустрічам. Але тут є кріплення до стіни, якщо у вас немає інтерактивної панелі. Роз'єми для підключення також знаходяться ось тут – A U X один, A U X два та U S B. Посередині знаходиться камера з полем зору в сто двадцять градусів. Камера має роздільну здатність чотири ка, мікрофон і три кнопки для управління MeetingPod. З правого та лівого боку розміщені динаміки. На кожній стороні їх по два, кожний потужністю по п'ятнадцять ват. Навіть у великому залі співрозмовника по той бік екрану буде добре чути. Стосовно підключення MeetingPod до ноутбука, панелі або іншого пристрою, є дротове та бездротове підключення. Єдине, що при бездротовому підключенні MeetingPod працює тільки як аудіосистема. Тобто, щоб організувати саме відеозустріч, вам потрібно підключити MeetingPod за допомогою ось цих кабелів. Нагадую, що вони йдуть у комплекті. Прослухавши усю цю інформацію, у вас виникло логічне питання: навіщо він мені, коли є веб-камери або камера в ноутбуці? Зараз поясню. Якщо ви обираєте варіант з веб-камерою, вам ще потрібна буде аудіосистема, в більшості випадків це мікрофон та власний ноутбук чи комп'ютер. Це три, а то й чотири прилади на робочому столі. Так от, з MeetingPod замість трьох пристроїв на вашому столі буде лише один, та й то не обов'язково має розміщуватись на робочій поверхні. Скажете, що у вас гарний ноутбук і в ньому все вбудовано. Перевірте роздільну здатність вашої камери. Там точно чотири ка і кут огляду сто двадцять градусів? Можете не відповідати. Звісно, якщо ви вчитель на дистанційному навчанні, який ще проводить уроки з дому, то такий пристрій вам ні до чого. А от бізнес-переговори, презентації та ділові зустрічі з використанням MeetingPod відзначаються якістю та діловитістю. Будемо закінчувати. Детальні характеристики, як завжди, на нашому сайті neor крапка ua. До наступних зустрічей! Не забудьте підписатись на наш канал та поставити дзвіночок.